Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 28 жовтня 2024 року в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з берегоукріплювальних робіт на річці Опір по вулиці Івана Франка для захисту від шкідливої дії вод території та об'єктів на території Славської селищної ради, нове будівництво, суб'єкта господарювання Славська селищна рада. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 5 квітня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 7219. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність надійшли зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадської організації «Українська природоохоронна група» листом від 10.04.2024 року номер 340/2024. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 14 жовтня 2024 року звіту з ОВД Та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 28.10.2024 року о 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Славської селищної ради за адресою: Львівська область, Стрийський район, селище Славсько, вулиця Івасюка, 24. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка. Доповідь коротко, не довше 2 хвилин.
Доброго дня вам. Значить, ми є представники замовника Славська селищна рада. Це є відділ архітектури та містобудування селищної ради, і начальник відділу Кончевич Олег Адріанович і головний спеціаліст відділу Онець Тарас Васильович. Значить, планова діяльність – це є берегоукріплювальні роботи на річці Опір по вулиці Івана Франка для захисту від шкідливої дії вод території та об'єктів на території Славської селищної ради. Це є нове будівництво. З метою захисту від шкідливої дії річки Опір території об'єктів на території Славської територіальної громади, безпосередньо в селищі Славсько, ми замовили робочий проект берегоукріплювальні роботи на річці Опір по вулиці Івана Франка для захисту від шкідливої дії вод території та об'єктів на території Славської селищної ради. Нове будівництво. Проектна організація – це басейнове управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну. Планована діяльність покращить умови проходження паводків, дасть можливість припинити ерозію, зберегти земельний фонд і захистити житлові промислові будівлі від руйнування. Відповідно, зробиться благоустрій цієї прилеглої території і як організується відповідно така відпочинкова зона. Відповідно до вимог законодавства, оцінку впливу на довкілля планової діяльності здійснювали фахівці технічного відділу басейнового управління водних річок, ресурсів річок Західного Бугу та Сяну. Крім того, ми ще ініціювали виконання робіт з оцінки біотехнічного розманіття ділянки планової діяльності, берегоукріплювальні роботи на річці Опір на території Славської селищної ради. І це дослідження було виконано Інститутом екології Карпат Національної академії наук.
Відповідно, у мене все наразі. Якщо питання якісь є, прошу.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Так, тут також присутні, доброго дня, тут присутні провідні інженери басейнового управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну. Є розробник проекту Гордич Віктор Михайлович, а також присутня і доповідаю я, Гілета Любов Андріївна, я є провідним інженером управління і є співавтором звіту з оцінки впливу на довкілля. І я коротко розповім про проект і про звіт. Отже, проектом передбачено виконання культуртехнічних робіт на ділянці руслорегулюючих робіт по руслу річки Опір. Також руслорегулюючі роботи з умови виїмки ґрунту під підпірні стінки берегоукріплення, а також берегоукріплювальні роботи по будівництву поздовжнього укріплення довжиною 538 метрів вздовж лівого берега та 566 метрів вздовж правого берега. Підпірна стінка, яка складається з 3-5 рядів каркасних габіонних ящиків розміром 3 на 1 на пів метра, заповнених бутовим камінням і встановленим з уступом пів метра в сторону берега. Тривалість будівництва визначено розрахунком і складає 15 місяців. Басейновим управлінням водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну було здійснено оцінку впливу на довкілля планованої діяльності. В звіті ОВД було розглянуто опис, цілі та характеристики планованої діяльності, виправдані альтернативи та причини обрання запропонованого варіанта з урахуванням екологічних наслідків, опис поточного стану довкілля та факторів, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. Також ми розглянули та оцінили можливий вплив на довкілля, в тому числі під час виконання підготовчих будівельних робіт та впровадження планованої діяльності внаслідок реалізації планованої діяльності, а також оцінку впливів на навколишнє природне та соціальне середовище. В процесі підготовки звіту з оцінки впливу на довкілля було враховано зауваження та пропозиції, які надійшли від громадськості, Українська природоохоронна група, лист від 10.04.2024 року номер 340/2024 до планованої діяльності, обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, а також результати звіту про науково-дослідну роботу, оцінка біотичного різноманіття ділянки запланованої для берегоукріплювальних робіт по об'єкту берегоукріплювальні роботи на території річці Опір по вулиці Івана Франка для захисту від шкідливої дії вод, території та об'єктів на території Славської селищної ради «Нове будівництво», який був виконаний Інститутом екології Карпат Національної академії наук України. Вплив планованої діяльності незначний та буде відбуватися лише під час будівництва та припиниться разом із завершенням робіт. Сфера впливу планованої діяльності локальна і охоплює територію по вулиці Івана Франка Славської селищної ради.
Проведення заходів із захисту селища Славського Стрийського району Львівської області від шкідливої дії вод річки Опір та її приток зменшить загрозу підтоплення селища Славського, покращить екологічний стан прибережної смуги. Дякую.
І вам дякую. Отже, оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 18 листопада 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання Славської селищної ради. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.